Новий позашляховик Deepal S07 від Changan буде представлений разом з Huawei Qiankun ADS SE 17 вересня. Deepal S07 – китайський електрокросовер, готовий кинути виклик Tesla. Китайський автомобільний ринок – це справжня лабораторія інновацій, де постійно з'являються нові бренди і моделі, які прагнуть перевернути уявлення про електромобілях. Deepal S07, що представляє собою новий позашляховик від Changan, яскравий приклад цієї динаміки. І хоча говорити про пряме суперництво з Tesla поки рано, S07 безумовно заслуговує на увагу і здатний серйозно вплинути на сегмент електричних кросоверів. Перше враження – стиль і деталі. З першого погляду S07 справляє враження сучасного і агресивного автомобіля. Дизайнери Changan явно постаралися створити щось запам'ятовується, і їм це, здається, вдалося. Оптимізовані колісні диски, двоколірний кузов, чорні вставки – все це створює ефектний зовнішній вигляд. Особливо виділяється задній бампер з витонченими ліхтарями наскрізного типу і стильний спойлер. Особистий досвід: я завжди вважав, що китайські виробники поступаються західним в плані дизайну. Однак S07 розвіяв мої сумніви. Автомобіль виглядає сучасно, дорого і навіть трохи зухвало. Це не просто копія західних моделей, а самостійний продукт з власним характером. Інтер'єр, комфорт і технології. Всередині S07 панує атмосфера преміальності і технологічності. Підсвічування Floating Light Rhythm і Starlight Rhythm створюють особливу атмосферу, а нова обробка салону в кольорі сутінковий фіолетовий додає нотку індивідуальності. 15,6 дюймовий центральний екран управління з роздільною здатністю 2,5 тис пікселів і 55-дюймова система доповненої реальності AR HUD – це справжній технологічний прорив. Ключова думка: інтеграція просунутих технологій в інтер'єр S07 демонструє прагнення Changan не просто створити електромобіль, а запропонувати користувачеві принципово новий рівень комфорту і зручності. Посилені двері з додатковими аудіодинаміками і традиційні механічні дверні ручки – це приклад того, як виробник намагається поєднувати сучасні технології з перевіреними рішеннями, що забезпечують зручність і надійність. Функціональний екран для задніх пасажирів і аудіосистема Dolby з 20 динаміками роблять S07 комфортним автомобілем для всієї родини.
Huawei Qiankun ADS SE – розумна допомога на дорозі. Однією з головних особливостей S07 є інтеграція з системою допомоги при водінні Huawei Qiankun ADS SE. Ця система включає в себе кілька ключових функцій, які значно підвищують безпеку і комфорт водіння. Високошвидкісна навігаційна система Cruise Assist NCI. Ця функція дозволяє автомобілю самостійно підтримувати швидкість, змінювати смугу руху і об'їжджати перешкоди на автомагістралях. Urban LCC Plus. Ця система допомагає водієві в міських умовах, підтримуючи смугу руху, перемикаючи смуги руху та керуючи світлофорами. Інтелектуальна система допомоги при паркуванні. Ця система дозволяє автомобілю самостійно паркуватися в різних умовах, включаючи паркування поза транспортним засобом і паркування з пам'яттю. Особистий досвід: я завжди вважав системи допомоги водієві корисним доповненням до автомобіля, але не вирішальним фактором при виборі. Однак, після ознайомлення з функціоналом Huawei Qiankun ADS SE, я зрозумів, наскільки ці системи можуть полегшити життя водієві, особливо в умовах інтенсивного міського трафіку або тривалих поїздок по автомагістралях. Двигун і запас ходу, баланс між продуктивністю і економічністю. Deepal S07 пропонує як чисто електричні, так і з збільшеною дальністю дії електричні силові агрегати. Це дозволяє покупцям вибирати оптимальний варіант в залежності від своїх потреб і переваг. Аналіз: пропозиція двох типів силових агрегатів – це розумний крок з боку Changan. Чисто електричні версії підійдуть для тих, хто в основному їздить по місту, а версії зі збільшеною дальністю дії для тих, хто планує тривалі поїздки за місто. Ціна, конкурентоспроможність на ринку. Попередні продажі S07 розпочалися за цінами від 156 900 до 173 200 юанів, від 21 800 до 24 200 доларів США. Однак, за оцінками Канюшина, стартова ціна буде нижче 145 тисяч юанів, 20 тисяч доларів США. Оцінка: якщо ціна дійсно знизиться до 20 тисяч доларів США, S07 стане одним з найдоступніших електрокросоверів на ринку, пропонуючи при цьому високий рівень оснащення і передові технології. Це може зробити його дуже привабливим для широкої аудиторії покупців. Висновок: перспективний претендент. Deepal S07 – це багатообіцяючий електрокросовер, який поєднує в собі стильний дизайн, передові технології, широкий функціонал і конкурентоспроможну ціну. Хоча говорити про пряме суперництво з Tesla поки рано, S07 безумовно заслуговує на увагу і здатний змінити уявлення про китайські електромобілі. Рекомендація: якщо ви шукаєте доступний і функціональний електрокросовер з сучасним дизайном і передовими технологіями, Deepal S07 – відмінний вибір.
Слідкуйте за розвитком подій і, можливо, цей автомобіль стане наступним хітом на ринку електромобілів. Головна думка: Deepal S07 демонструє, що китайські виробники електромобілів не просто наздоганяють західних конкурентів, а прагнуть обійти їх за рівнем оснащення, функціональності і ціною. Це серйозний виклик для традиційних автовиробників і провісник нової ери в автомобільній індустрії.